Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 20 та 21 червня 2025 року. Сьогодні, 20 червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Можна посадити цибульку для отримання цибулинки та для зеленої цибулі для салатів. І все, розсаду не турбуємо. Поливи не рекомендуються, а от підживлення рослин небезпечні, це знак стихії вогню. Але можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами, і це можна робити щоденно. 20 червня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 20 червня 2025 року. Овен. Він відповідає за голову, тому, будь ласка, не треба турбувати голову міцним чаєм, кавою та алкоголем. Виключаємо ці продукти. А готуємо дуже смачні і корисні страви із таких продуктів. Із м'яса нежирної птиці, із риби, із морепродуктів, з усіх доступних овочів, фруктів, ягід у будь-якому вигляді. Жаримо, варимо, печемо все, що нам захочеться. Додаємо обов'язково вітамінну зелень і дуже корисні висівки для видалення шлаків. Смачного вам! Завтра, 21 червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. І вже після 10 години ранку, коли настане продуктивний час цього знаку, це четверта фаза, і вона вже завершується, тому можна буде посадити картоплю, посіяти насіння коренеплодових овочів, всі посіви та посадки повторні, можна посадити розсаду овочевих та квіткових рослин, нарізати та укорінювати живці, робити щеплення, пересаджувати кімнатні рослини. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це четверта фаза. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 21 червня – сприятливий час для різних заготівель та для квашення овочів. Важливо для здоров'я на 21 червня 2025 року. Місяць у знаці Телець. А значить, не використовуємо для харчування 21 червня молоко, вершкове масло, соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. А готуємо страви із риби, із морепродуктів, печінка тріски та овочі, знову ж таки можна приготувати дуже смачний салат.
Використовуємо для харчування молочно-кислі продукти, вівсянку варимо. Всі доступні овочі, фрукти, ягоди, все це використовуємо для приготування смаколиків. І дуже корисні чаї з ромашкою, шипшиною, лимоном та м'ятою. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру та добробуту, усіляких вам гараздів і удачі у всіх ваших справах. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!